Доброго дня. Дуже часто мені задають запитання, скільки буде коштувати пасіка в Канаді. Я вже приблизно робив таке відео, але тут знову останнім часом почали мені писати, давати запитання, наприклад, скільки буде коштувати, щоб, припустимо, ви сюди приїхали і 100 сімей. Скільки буде коштувати 100 сімей? Я тут зробив собі, розписав, скільки то все буде коштувати. І ну, це немало буде коштувати і небагато, але якщо. Ну, зараз побачимо, порахуємо. От дивіться, беремо, якщо ми купляємо 100 сімей. Це вийде, ви купите 100, ну, 100 відводків. Приблизно, наскільки я чув, ну, то важко сказати, яка буде ціна, але на наступний рік так будемо говорити, але цього року була ціна до 600 доларів за п'ятирамковий відводок. Ну, я говорив з людьми, тут у нас є така група людей, яка продає суто тільки відводки, то вони казали, що буде по 308 доларів за відводок. Але вони їх вже, якби ви навіть приїхали, хотіли в них купити, в них нема. В них вже все продано наперед. Ну, рахуємо, що 300 доларів. Так. Рахуємо 100, вам треба 100 сімей, так? Ви купили собі 100 відводків п'ятирамочних. Вони будуть просто в такій пластиковій коробці. Вам треба тепер вулик на них. 100 відводків буде коштувати вам 30 тисяч доларів. Далі. Там буде бджоли, там буде від 2,5, від 2 до 3 рамок розплоду порожна і рамка з медом. Далі. Вам треба 100 корпусів, кудись їх треба заселити. Приблизно корпус зараз коштує 20 доларів порожній. Це ще 2000 доларів. Далі треба днище. 100 днищ, 1995. 1995 треба на дно. Далі кришка 32 долари. 100 штук 3295. Далі вам треба додати ще, у вас буде 5 рамок, корпус на 10 рамок, так вам ще треба додати туди рамки. Кожен корпус по 5 рамок. Я так порахував, приблизно за 60 доларів можна купити корпус з сушниною. За 60 доларів приблизно. Менше, є більше, може і дорожче купити, можна і дешевше купити. Я так взяв в середньому нормальному стані, щоб воно не було вже ті що сушнині по 10-15 років. Я взяв 60 доларів. Я би більше не платив, ніж 60 доларів. Це вам треба ще буде 50 корпусів докупити, щоб докласти в гніздо їх. Це ще вам 30 тисяч доларів, 3 тисячі доларів. Далі. Треба 30 корпусів з сушниною на мед вам треба купити. Я також порахував по 60 доларів, це буде вже з корпусом, сушниною, не нове, все вживане, там, хто знає, в якому стані. Це по 300 корпусів, по 3 корпуси на кожен вулик. Це трошки замало, я би казав, що треба 4 корпуси, але це таке, можна швидше почати качати. Це є 18 тисяч доларів. Далі треба чимось їх погодувати буде вам ті бджоли. Самий дешевший варіант — це відро ставити. Відро 16, 17 доларів, 16,95. Це 1695. Далі, медогонка, чимось треба мід качати, так? Отут я дивився, припустимо, ви хочете, ви купите собі звичайну 30-рамочна медогонка. Я дивився нові, є за 4 тисячі. На 60 рамок, радіальна така, що треба самому то все вручну закладати, приблизно 12 500 коштує. Ну, скажімо, від 10 до 12 500. Шестирамочна. Далі лінія по відкачці меду, от, припустимо, така, як у мене є, на 60 рамок, ну, за 20 тисяч можна купити. Ну, стару, не нову. От я от недавно говорив з знайомим, то він продав таку, як в мене, за 25 тисяч доларів. Ну, можна купити старішу, можна і за 20 купити. Далі. Ну, це таке, це можна і без цього обійтися. Скажімо, ви купили собі на 30 рамок за 4 тисячі. Далі, треба бджоли вам буде отеплити на зиму або мати приміщення. Скажімо, приміщення немає, де їх зимувати, то отеплення буде приблизно, якщо знайти беушне, то буде по 50 доларів за... Ну, це я купляв, це кілька років тому було по 50 доларів за одне отеплення на 4 сім'ї. То десь обійдеться, ну, 100, це на 4, це 50.
Це буде 50. Скільки там? 2000, 1000 доларів. І це якщо беушне ви купите. Якщо купите нове, то буде десь 5 тисяч доларів. Скажімо, беушного немає, вам треба нове. Ви заплатили 5 тисяч доларів. Далі. Треба бджоли погодувати. Це приблизно буде коштувати 4 тисячі доларів на зиму, щоб їх загодувати. Далі, бо я тут вже собі на цьому був скінчив, але далі треба ще ж їх буде. Треба їх буде полікувати бджоли. Це буде приблизно коштувати полоски, якщо купити 1400 доларів. Це лише буде, ви вже купите їх проліченими, бо зазвичай їх продають навесні, їм дають полоски. Осени вам треба буде дати полоски і ще чимось я би рекомендував їх обробити. Наприклад, щавлевою кислотою. Тут дуже люди обробляють нею на кінці вже сезону самому. Ну, такий пістолет, субліматор купити, ну, з щавлевою кислотою, ну, 1000 доларів вам обійдеться. Дальше. Дальше що ми беремо? Якщо це порахувати, це, що я сказав, за цією медогонкою за 4 тисячі доларів, все, що я вам сказав, перечислив, то це буде з загодуванням, з всім, це буде приблизно вам коштувати 64 тисячі доларів. Це я не врахував сюди. Стамеску не врахував сюди. Вам треба буде якісь димарі, вам треба буде ще якийсь реманент. Тут я не рахував, якщо ви будете ставити роздільну решітку, вам ще треба роздільна решітка приблизно 20 доларів за штуку. Це ще 2000 доларів. Ось. Це вже виходить 66 тисяч, 66,5 тисяч доларів. Далі, це ще не все. Це 66, якщо ви будете купувати. Де моя ручка? Це якщо чутна 30 рамок медогонка, так? 66 тисяч доларів. А якщо ви знайдете беушну, скажімо, це вже буде коштувати 80 тисяч доларів всього разом. Приблизно. Далі. Треба ж машина. Ви приїхали, вам треба машина. Купуйте собі якогось пікапчика. Можна його купити між 10-20 тисяч доларів, нормального можна купити. Не нового, ну, може треба буде підремонтувати, може не треба буде. Між 10-20 тисяч. Я порахував в середньому 15 тисяч тут. У мене є остання ціна тут на кінець Яку я зробив. А це все приблизно, бо ціни міняються. Далі, машина є. Бензину вам треба буде. Приблизно 2-3 тисячі доларів вам обійдеться бензин. Це залежно, скільки їхати і як що робити, і скільки машина буде брати. А пікапи беруть багато. Ремонт я поставив 500 доларів, бо щось поломиться це, чи там колесо треба буде поміняти, залатати, масло. Це все коштує гроші. Свій час я не рахував. <coughs> Це вже лишаємо, це кожен для себе рахує, що хоче. Далі, треба ж цех для відкачки меду. Де ви його возьмете? Його немає. Скажем, якщо у вас є кусок землі, який буде коштувати приблизно 100 тисяч доларів, просто сама земля без нічого. Я це не враховував сюди в цей цінник, що я зробив. Це я його не враховував. Земля. Приблизно на 100 сімей 50 на 50 тисяч доларів можна вкластися, побудувати маленький цех. Далі, якщо, скажімо, ви цех не купляєте, треба ж десь жити, так? Будинок за містом треба купити. Будинок за містом буде з куском землі, там, я знаю, 1,5 гектара, 2 гектара або 4 гектара, це вже хто який, яка ділянка. Це буде між 200, дуже велика різниця, буде між 200 до 400 тисяч. Це все залежить, як далеко від міста, скільки землі, в якому стані хата. І так, якщо не рахувати землю, скажімо, ви купили собі просто хату. Я порахував, хату ви купите за 300 тисяч. Не за 200 і не за 400, хата вам обійшлася в 300 тисяч, то це виходить у нас 435 тисяч, якось так, приблизно. Багато, багато. Це треба, ну, це великі гроші. І кредит, якщо, наприклад, брати кредит, то, напевно, кредит вам ніхто не дасть за... Тут дуже важко з кредитом. Треба працювати на роботі, щоб вони бачили, з чого ви будете платити. Це розказав. Далі, скажем, наприклад, якщо ви купили хату, не обов'язково це. Є дуже багато людей, які мають 100 сімей, 200 сімей, вони просто в гаражі викачують мед. От, припустимо, гараж, от як у мене, досить великий гараж.
Ось, то тут легко можна викачати, мені трошки зробити, щоб було відповідно по стандартах і можна качати. Скажем, забираємо геть ось хату, машину, там ремонт і це все решту. Далі. Викачали мідви. Скажімо, ви купили бджоли, вам обійшлося це в 66 тисяч доларів. Ви купили реманент, купили це все. Як я кажу, я тут не вставляв багато маленьких таких дрібничок, як стамески, димарі і це все решту. Далі, ціна меду. Зараз приблизно у нас ціна меду, ну, коливається, ніхто добре не знає, ну, 3 долари за один pound. 3 долари за один pound. Pound це є, в одному кілограмі це є вроді 2,2 паунди. Ну, там собі хто хоче, то не рахує. Скажем, ви, якщо в середньому, якщо він дасть вам, якщо ви його наростите, якщо ви його не будете розділювати, якщо все буде ідеальні умови, сім'я повинна дати 200 паундів. Так? Дала вам сім'я 200 паундів, скажімо, це якщо пощастить, то 200 паундів, це виходить, ви зібрали 20 тисяч паундів меду. 20 тисяч паундів меду, виходить нам 60 тисяч доларів. Так. Це рахуємо лише, що ви заробили. Ви заробили 60 тисяч доларів. Далі. Вам треба купити бочку. Вам треба 30 бочок на мед. Це 1800. Це якщо ви купите беушні по 60 доларів. Не кожен заготовщик, ті, хто купляє мед, не всі хочуть беушні бочки. Є, можна в беушних здати, деякі хочуть нові. Якщо будуть нові, буде коштувати 30 бочок 3000 доларів. Далі, треба вам мед той відправити. Приблизно буде коштувати між 500 до 10, від 500 доларів до 1000 доларів відправити мед. Це залежно, куди він буде їхати. Так, далі вам треба, це я рахую затрати, які ви понесете. Далі вам треба буде купити сироп, щоб загодувати бджоли. Щоб загодувати бджоли на зиму. Приблизно вам обійдеться в 4000 доларів. Полоски, щоб їх обробити, приблизно 1400, ну, плюс ще я казав тоді до того 1000 доларів на субліматор і щавлеву кислоту.
То получається у нас 2400 доларів. Ну, в кінцевому результаті, якщо оце все відняти від вашого заробітку, і потім мінус 25% податку, бо тут всі платять податок, то виходить, ви заробили 37 тисяч доларів. З 60 ви заробили 37. Далі. Скажімо, ви маєте хату, яку ви купили за 300 тисяч доларів. Або навіть якщо б ви хату не купували, ви б десь жили в місті, рентували квартиру, вона приблизно обійдеться, залежно яка у вас велика сім'я. Якщо двохкімнатна така квартира, то за 1000 доларів, 1200 можна у місяць орендувати. Ну, я тут порахував, що ви будете платити за хату, якщо за 300 тисяч приблизно, 1600 у місяць. 1600 у місяць, так. Це виходить, ви заробили 37 тисяч доларів, ви все бджоли загодували, податок заплатили. Далі. Вам 37 тисяч доларів. Ви заплатили за житло 1600 у місяць, скажімо, вам обійшлося. Це вже виходить 19 тисяч доларів. Далі вам треба поїсти. Їда також коштує гроші. Приблизно я порахував, на сім'ю йде 250 доларів, це якщо себе не купляти ніякі якісь там стейки, скажімо так. Ну, таке основне, щоб просто поїсти, щоб не бути голодним, бо то все треба купувати. Включно там від бульби до цибулі, до, ну, все, абсолютно все. Там, навіть до того, що і воду. Бо з крана й п'ють люди воду, але вона трошки схлорована, так що я, наприклад, п'ю, як я жив у місті, я пив, мені все одно, мені була добра вода, але багато людей не п'є. Так що суть того, що до води. В кінцевому результаті це ще 12 тисяч доларів на рік, тільки щоб прохарчуватися. І в кінцевому результаті вам лишається з тих 60 тисяч, лишається 6 тисяч доларів. І це, видите, я це вам говорю, і я багато чого не враховую.
Далі є страховка за машину. Це приблизно від 1000 до 2000 в місяць. Це залежно, яка машина і який рік, і, ну, це все залежить. Це від тих 6 тисяч ще забираємо тисячу, вже лишається 5 тисяч. Плюс треба ще страховка за хату, як ви живете. Навіть якщо ви не живете в хаті, мудрі люди купляють страховку на свою квартиру. Бо якщо щось би так з квартирою сталося, ну там чи вогонь, чи щось затопило, чи ще щось. Хто вам орендатор, він має тільки на саму будівлю, а то, що всередині, це вже ваші проблеми. Ви хочете страхуєте, хочете не страхуєте. То це ще, напевно, буде між, я думаю, квартира це 500 доларів, між 500 і 1000 доларів. Я не знаю. Не знаю, ніколи це мені не приводилося це робити. Ну, за хату приблизно буде 2-2,5 тисячі. Це вже лишається вам 2500. А плюс ще, як є там діти, вам треба одягнутися, то ви виходите, коротше, <laughs> якщо ви вийдете на ноль, це добре. От ви заробили це все, скажімо, і ви вийшли, ви заробили мед, вам рік пройшов, ви вийшли на ноль. І що далі робити? Починається весна, гроші закінчилися. Треба знову купувати полоски, треба купувати корм для, ну, сироп для бджолів, треба далі бензин, далі то все решту. І воно не так то легко. Ось. А це як це от це виходить, от, ну, я вам розказав приблизно, що скільки коштує. Оце все, якщо порахувати з хатою і з бджолами, 100 сімей, і ви купили хату там за 300 тисяч собі, там взяли в кредит, чи може у вас були гроші, я не знаю, то приблизно обійдеться в 395, в 435 там тисяч, скажімо, 440 тисяч, це якщо 100 сімей. А тепер рахуємо, якщо ви хочете, скажімо, 500 сімей, це вже буде до мільйона доходити. Це без цеху, це без цеху, це якщо ви качаєте мед у гаражі. Цех приблизно обійдеться 200-300 тисяч доларів, якщо побудувати цех відповідний на 500, 600, 700 сімей. Ой, такі то справи. Сподіваюся, я на це <laughs> запитання відповів. Відео вийшло трошки довге, але такі то ціни. От, щоб купити, ще раз повторюся, самі основні, основне, все, що вам треба, щоб почати від 100 сімей, ви ж приїхали без нічого, то це приблизно вам обійдеться з покупкою інвентарю, з цим всім решту, приблизно 66 тисяч доларів.
Ось. Сподіваюся, відповів. Може, і не відповів. Може, я в чомусь не правий, але це я так посидів, тут трошки порахував, і так то вийшло. Але з часом воно далі 100 сімей — це не є багато. Це ви можете їх за 2 дні, якщо попрацювати, субота, неділя, це ви можете їх обійти легко, легко. Одному, ну, коли відкачка меду, там треба буде допомога. Плюс ви можете кудись піти на роботу, працювати, і це ще рахуйте плюс екстра, екстра дохід. Вам бджоли обійдуться, оце якщо порахувати це все, що я тут зробив, то бджоли оцих 100 сімей, якщо все добре, там все йде ідеально, то вам повинно стати коштів від бджіл, от щоб там оплатити от за хату, за це все решту. Далі, щоб щось заробити, далі вам треба на другий рік, так як я кажу, гроші знову. Вам треба ще працювати на якійсь роботі, бо інакше воно не буде. Не буде працювати. І так полегонько, полегонько, і воно якось вийде на лад. Ну, я би рекомендував от тако для людей, які хочуть, напевно, переїжджати сюди і починати цей бізнес, не треба починати там з 100 сімей чи там з 200. Я думаю, що треба просто попробувати, ну, може, з 20 почати. І як воно піде, десь треба мед той продати. 20 сімей ви багато не накачаєте меду, не дуже легко його продати буде. І, відповідно, з часом збільшувати, збільшуватися, збільшуватися, і йти до своєї мети. І це все реально. Я знаю багато людей, які починали з нуля, і їм це бере час. Це може взяти 5 років, може взяти 10 років, але ви доб'єтеся до того, що ви хочете. Головне не втрачати надію і працювати. Ну, сподіваюся, відповів на запитання. Тут покажу приблизно, хто там хоче почитати. Вибачайте, якщо десь я щось неправильно написав ось тут, бо я вже трошки, ну, забувається, якщо чесно, як писати. Ну, напевно, буде догори ногами. Ну, це вже знизу таке, я тут вже все дописував. То вже буде таке, але я попробую, як би то зробити ліпше, якщо я поставлю догори ногами.
І це буде догори ногами. Ну, це буде, виходить, дзеркало. Я не знаю, як то зробити так, щоб було ліпше. Ну, вроді так. Ну, я показую так, як от тут є, у мене все написано. Воно, виходить, на другий бік, виходить, дзеркало, але то знизу вам не треба, можна сказати. Оце основне, що воно то все буде коштувати. От бджоли і все решта. І такі то справи. Але це все реально. Головне мати бажання і працювати для того. Сподіватися, що вам все вийде. Не завжди є. От, припустимо, ви купили тих 100 сімей і вам половина пропала. Все. А половина, якщо половина пропадає, то друга половина буде слабка, що ви їх не дуже зможете поділити і все. А якщо вам 100 сімей перезимувало гарно, скажімо, не 100, 60, 70 ви зможете розділити, і ви можете подвоїтися в цім, але також, звичайно, подвоїться і витрати. Це дуже треба сильно обдумувати і дуже обдумати і не починати дуже з великих об'ємів, бо тому що це дуже ризикований бізнес. Може бути таке, що ви нічого не заробите. І що тоді? Не так то легко в цьому, я думаю, це всі знають пасічники, бо це рік, кожен рік це є інакший рік. Ну, дякую, сподіваюся, відповів на це запитання. До зустрічі. Слава Україні!